Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Пам'ятаєте оцей законопроект Веніславського про заборону виїзду за межі України, що на сьогоднішній день я особисто для себе поділив його на дві частини. Тобто перша частина в нас вносить заборону, а інша частина дозволяє призовникам, які не досягли призовного віку, віку мобілізації двадцяти п'яти років, можливість виїхати за кордон. Оцей коротенький законопроект, я нагадаю, як він звучить, що на період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного чи надзвичайного стану також може бути тимчасово обмежено відповідно до закону про право на виїзд з України для призовників військовозобов'язаних та резервістів, чого на сьогоднішній день не закріплено в статті шостій закону про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України. От це хочу додати. Це перша частина, але тут воно поєднано в одному абзаці. І от друга частина, умовна, та, яку я виділив для себе, зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватися стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках у зв'язку з недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації, тобто і двадцять три, і двадцять чотири роки. Це не пов'язано з цією постановою Кабміну, якою зараз внесено зміни в постанову Кабміну п'ятдесят сім. До речі, про це окремо знімав відео. Отут залишаю посилання, подивіться. Так от, в чому суть цього відео? До цього законопроекту було подано альтернативний законопроект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять один. Було подано його двадцять шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, а лише сьогодні, двадцять дев'ятого нуль восьмого, з'явився текст законопроекту. І от це відео присвячено цьому альтернативному законопроекту про дозвіл на перетин державного кордону чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тому залишайтесь, послухайте, я думаю, що це відео буде для вас цікавим і корисним. І, звісно, буду спостерігати за цим законопроектом і повідомляти про його рухи, тому залишайтесь зі мною на каналі, підпишіться обов'язково на нього. А в Telegram-каналі, звісно, все це швидше в мене публікується, виходить, там повідомляю про зміни діючого законодавства, бо їх наразі немало. Я ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підпишіться, в описі під відео є на ньому посилання, обов'язково натисніть і подивіться для себе щось цікаве. І так, цей законопроект, переходимо до суті теми. Проект закону про внесення змін до закону про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, тобто також туди ж у нас будуть вносити зміни, якщо вони будуть прийняті, щодо заборони в неправовий спосіб тимчасового обмеження права на виїзд з України для військовозобов'язаних на період дії воєнного стану. Уже сама назва така провокуюча та і цікава, щодо заборони в неправовий спосіб тимчасового обмеження. Якщо простими словами і дуже коротко про цей законопроект, то подав його, до речі, Гончаренко, який і дванадцять двісті двадцять два подавав, всі ви пам'ятаєте його. І от, ну, на, на, маємо надію, що в цього законопроекту не буде така доля, як в того законопроекту. Ну, подивимось, будемо спостерігати. І от, що цікаво, що він каже цим законопроектом, що ви обмежили право перетинання державного кордону постановою Кабміна, і всі ви пам'ятаєте, що в постанові Кабміна п'ятдесят сім про правила перетинання державного кордону там є наразі підстави, за яких може в нас військовозобов'язаний перетнути державний кордон, супровід особи з інвалідністю, там, ну і, і різні, різні, їх там багато цих підстав. І от саме в цю постанову вносились нещодавно зміни щодо перетину державного кордону хлопцями вісімнадцять двадцять два роки включно. Так от Гончаренко каже, що не можна, так, не можна обмежувати самою постановою Кабміна, а це повинно бути або в законі, і, ну, і визначений законодавством спосіб. От це така коротенька суть цього закону. І зараз почитаємо, звісно, що в цьому законі буде. Давайте відкриваємо одразу порівняльну табличку, і тоді стане все ясно. Починає він пропонувати зміни зі статті першої цього закону «Право громадян України на виїзд з України і в'їзд в Україну». І от стаття перша звучить таким чином. Громадяни України мають право виїхати з України, крім випадків, передбачених цим законом, та в'їхати в Україну. До речі, в'їзд в Україну не може бути обмежений ніяким чином. На громадян України, які звернулись з клопотанням про виїзд з України, поширюються усі положення чинного законодавства, вони користуються всіма правами і несуть встановлені законом обов'язки. За громадянами України зберігається на її території майно, кошти, цінні папери та інші цінності, що належать їм на праві приватної власності. Будь-яке обмеження їх громадянських, політичних, соціальних, економічних та інших прав не допускається. Порядок в'їзду до іноземної держави регулюється законодавством відповідної держави. Громадянин України ні за яких підстав не може бути обмежений у праві на в'їзд в Україну. Це зараз в статті закріплено. Що він пропонує додати в цю статтю? Громадянин України не може бути обмежений у праві на виїзд з України та в'їзд в Україну ні за яких інших підстав, крім передбачених у цьому законі та інших законах України. Тобто конкретизую, так? Далі, стаття третя. Порядок перетинання громадянами України державного кордону. Що зараз закріплено? Тут небагато. Перетинання громадянами України державного кордону України здійснюється в пунктах пропуску через державний кордон України після пред'явлення одного з документів, зазначених у статті два цього закону. Правила перетинання державного кордону України громадянами України встановлюються Кабінетом міністрів України відповідно до цього закону та інших законів. Що пропонує додати Гончаренко? Заборонено перешкоджати громадянам України виїжджати з України, якщо вони не входять до категорії громадян, яким це законом або іншими законами України встановлено заборону на виїзд за кордон. Тобто, знову ж таки, конкретизую, що все-таки заборонено, якщо не передбачено чітко законом, а не постановою.
І от стаття шоста, до якої в нас хоче Веніславський внести ці зміни, які я на початку відео читав, як вона зараз виглядає. Ну, тут це частина додається, тобто не вся стаття шоста там змінюється. І от він додає, що замість тієї частини, яку хоче в нас Веніславський, він додає, що на період дії в Україні або в окремих її місцевостях воєнного стану також може бути тимчасово обмежено право на виїзд з України для призовників військовозобов'язаних та резервістів відповідно указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, тобто конкретизую, зараз це не написано, або в окремих її місцевостях та закону щодо затвердження такого указу Президента України. Зазначене тимчасове обмеження права на виїзд з України не може бути обмежено актами Кабінету міністрів України та або інших державних органів, зокрема органів спеціального призначення. Ну і ось стаття одинадцята, тут трошки він додає, військовослужбовці можуть виїжджати з України на загальних підставах, і от зазначено, якщо інше не встановлено законом. Тепер коментую, да, трошки це от, статтю шосту, ці зміни, да, що він каже. Тобто він каже, що може бути тимчасове обмеження права на виїзд з України тільки за підставою, якщо це буде передбачено в законі, а не в постанові Кабміна, як наразі воно передбачено. Тобто хочу цю систему трошки розвернути в інший бік. Це в нас порівняльна табличка, звісно, була. І тепер в нас є до Кабінету міністрів, що він зазначає в цьому законопроекті. Це цікаво, до речі, послухайте. Негайно, перший пункт, негайно з дня набрання чинності цим законом припинити обмеження права чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років на виїзд за межі України, запроваджені у неправовий спосіб з порушенням Конституції та законів України на рівні постанов Кабінету міністрів та листів адміністрації Держприкордонслужби, інформаційних повідомлень, розміщених на її офіційному веб-сайті. Протягом одного місяця з дня набрання чинності цим законом прийняти нормативно-правові акти, необхідні для його реалізації. Отак от він планує зробити в нас, вирішити це питання, тобто припинити заборони, які наразі встановлені Кабміном, і затвердити відповідний закон. Тобто, якщо в нас буде затверджений цей закон, оцей, що він подає, то в нас повинен був бути, значить, ще інший якийсь закон, який може обмежувати. Ну, як я зрозумів його логіку. Але цим же законом він припиняє зараз всі обмеження, які встановлені Кабміном. Тобто, за умови прийняття цього законопроекту, Кабмін негайно з дня набрання чинності цим законом зобов'язаний буде припинити ці обмеження права чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років на виїзд за межі України. Ну, це основний посил цього законопроекту. Є, звісно, тут ще пояснювальна записка, вона така дуже змістовна, там посилання на Конституцію є. Почитайте, звісно, посилання на законопроект залишаю в описі під відео.
От що я виділив для себе таке, щоб не завантажувати це відео, там не перевантажувати його. Разом з тим, закон України про правовий режим воєнного стану допускає обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина у разі введення воєнного стану. І як випливає з аналізу положень статей один, два та шість цього закону, у разі введення воєнного стану та потреби у тимчасовому обмеженні окремих конституційних прав і свобод людини і громадянина, такі обмеження можуть бути встановлені виключно в указі президента про введення воєнного стану, який підлягає затвердженню Верховною Радою у законі України. Це повною мірою узгоджується із положеннями Конституції. Ну, от е, все це він тут розповідає, тут дуже багато, дуже багато він тут понаписував. Таке обмеження, от враховуючи викладене жодний чинний на сьогоднішній день указ президента України та закон України не є правовим джерелом обмеження права чоловіків, громадян України в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років на виїзд за межі України. Таке обмеження, а також винятки з нього слід вважати такими, що запроваджені у неправовий спосіб з порушеннями Конституції України та законів України на рівні листів адміністрації Держприкордонслужби, інформаційних повідомлень, розміщених на її офіційному веб-сайті та постанов Кабінету міністрів України. Так, обмеження, встановлене у неправовий спосіб, призводить до значних негативних соціально-економічних та правових наслідків нерівності громадян України перед законом, є джерелом корупційних ризиків, а також незаконних практик та схем, спрямованих на пошук шляхів обходу цього обмеження. Ну, написано все дуже гарно, все дуже змістовно, і от дуже багато, ви ж бачите, він посилається на те, що там є порушення. Але подивимося, як буде рухатись цей законопроект. Звісно, окремо буду повідомляти, як він буде рухатись. Поданий він був через три дні до Верховної Ради. Я, до речі, йому написав особисто: Олексій Олексійович, де наш текст? Ми ж чекаємо всі альтернативний цей текст, бо ви подали, гучна назва, а тексту немає. Ну, він відповів, що він вже в Раді, але з'явився він тільки сьогодні. Писав я йому вчора ще в першій половині дня. Є текст, він в Верховній Раді, Верховна Рада повинна його розглядати. Подивимося, як буде він рухатись, тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, будуть новини ці виходити тут. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються також цікаві та, я впевнений, будуть вам корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.